Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нас от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ и тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего, от смерти избавляющего, исцели рабов Твоїх Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Юстину, Івана, Ярослава, Андрія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту, отця Степана, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марію, Андріана, Євгена і рабів Божих Олега, Романа, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдана, воїна Андрія, Протоієрея Стефана, воїна Андрія, Дмитра, Анну, Ірину, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірену, Ірину, Соломію, Данила, Степана, і рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Константина, Ігоря, Ірину, Софію, Злату, Іванну, Ростислава, Дмитра, Михайла, Ганну, Марію, Ірину, Івана, Анну, Анатолія, Івана, Івана, Анатолія, Анатолія, Ірину, Ольгу, Романа, Романа, Анатолія, Надію, Світлану, Захара, Кирила, Настю, Олену, Надію, воїна Юрія, воїна Сергія, Галину, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, Юрія, Марту, отця Степана, Андрія, Світлану, Катерину, Олександра, Сергія, Віталія, Інесу, Агнію, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Олександру, Артема, Богдана, Василя, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Емілію, Аделіну, Анастасію, Мирославу, Олену, Світлану, Софію, Роману, Олександра, Джанні, Михайла, Ольгу, Надію, Андрія, Оксану, Назарія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, отця Степана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, воїна Павла, Наталію, Олексія, воїна Ярослава, Оксану, Мирославу, священника Миколая, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Вікторію, Назара, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Меланію, Любов, Андрія, Віталія, Оксану, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Надію, Андрія, Івана, Юрія, Роксану, Матвія, Вероніку, Славу, Ярослава, Миколая, Ірину, Віталія, Юрія, Данила, Олександра, Миколая, Софію, Дарину, Юлію, Ганну, Лесю, Олександра, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Оксану, Ольгу, Оксану, <clears throat> Надію, Любов, Наталію, Анну, Віктора, Константина, Катерину, Володимира, Христину, Олександра, Софію, Анну, Петра, Михайла, Олега, Віру, Вікторію, Левка, Юстину, Євгена, Кристі, Анна, Івету, Віталія, Галину, Дарину, Устима, Марію, Михайла, Ірину, Раїсу, Віктора, Любов, Віктора, Василя, Любов, Володимира, Степана, Ірину, Соломію, Наталію, Ганну, Анатолія, Світлану, Ігоря, Зиновія, Ганну, Ірину, Ларису, Світлану, Наталію, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, воїна Миколая, воїна Ярослава, Іванну, Марію, Володимира, Володимира, Любов, Анну, Діану, Анну, Ігоря, Вероніку, Тетяну, Стефанію, Ірину, Галину, Зоряну, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Володимира, Михайла, Зіновія, Дмитра, Володимира, Мирона, Павла, Романа, Володимира, Юрія, Ігоря, Наталію, Любу, Оксану, Андріану, Володимира, Ольгу, Ніну, Володимира, отця Степана воїна, <clears throat> Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Олену, Ореста, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, Софію, Ігоря, Ірину, Володимира, Юлію, Станіслава, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Ганну і рабів Божих, Галину, Ігоря, Андрія, рабів Божих, Ганну і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, Вікторію, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану і рабів Божих, Олега, Романа і рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину воїна, Ігоря воїна, Василя воїна, Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марію, Андріана, Євгена, Наталію, Юрія, Анастасію, Любов, Михайла, Оксану, Галину, Єву, Вікторію, Марію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Надію, Макарія, Ірину, Наталію, Мирославу, Максима, Юлію, Дмитра, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну, Людмилу, Стефанію, Бориса, Ірину, Ніну, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, і отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Богдана, Ксенію, Назарія, Віталія, Валентину, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Олександру, Анну, Наталію, Мирославу, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Віру, Ірину, Лесю, Анну, Володимира, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Надію, Мар'яну, Олену, Віктора, і рабів Божих, Володимира, Ірину, Івана, і рабів Божих, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Марію, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Ігоря, Ольгу, Юлію, Марка, Василя, Максима, Галину, Романа, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Любу, Романа, Ольгу, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Космі, Дем'яна, Кири, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь.
Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своїх, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще: яко приближися Царствіє Небесне. Болящі ісціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицької Анни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.